Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий весняний, смачненький салат, святковий, ось такий делікатний виходить, ось такий во. Кому цікаво, готуємо разом. Готуємо салат. Тут я відварила ось таку більшу курячу лапку. От, до води я додавала лавровий листок, перець, сіль і цибульку. І так я відварила до готовності. Зараз ми її оберемо. М'ясо, то то все отако, шкірку геть, а м'ясо ми повбираємо. Можна і, можна і грудинку. Я мала лапку, я е, даю лапку. Ось так зараз повбираємо. Робимо у, у кільце. Я взяла таку більшу собі тарілочку, кладу кільце. От, і один шар кладу, отак просто розриваю на такі волокна. І складаю сюди. Курку я, коли варила, ще перець давала і сіль. І на отак волокна розкладаю м'ясо. Можна і порізати, звичайно, на, на кусочки, але мені краще подобається отакі більше волокна. Отако. Розриваємо отак на волокна. На такі, на такі невеликі отак волокна. І кладемо першим шаром. Другий шар піде редька. Ось у мене така домашня редька вже з города свого я набрала. Зараз я її почищу файно, помию і будемо нарізати. Ось така в мене вже редька вдома на городі. Нарізаємо редьку, можна різати е, так, отакими півкільцями можемо нарізати, ось такими, во, ось так дрібонько. Або соломкою можна різати, або як, як любите, отако нарізаю. Так дрібонько, аби тоненько і дрібонько отако, аби не було ось так. Ось такими і півкільцями, ось такими. На курку робимо невелику сіточку, отаку, майонез.
Викладаємо тепер е, оцю редьку, цей шар редьки. Редьку такий добрий пучочок собі такий, такий е, взяти. І так розподілюємо. Трошки присолюємо. Тепер трошки перчимо. Знову і так майонезом трошки. Небагато. І будемо давати тепер шар цибулі. Нарізаємо так дрібонько. Такий пучок гарний цибулі. Але так дуже-дуже дрібонько. Маленькими би було, би невеликими. Ось такими дрібосюньками. І так само кидай отако, стелимо на редьку. На цибулю даємо кукурудзу. У мене морожена. Ви можете взяти собі баночку кукурудзи і, і кукурудзу таку. А у мене домашня, що я за, е, морозила просто. Заморожувала. О. І на цибулю даємо кукурудзу. Так гарно всипаємо. Присолюємо трошки. Так само приперчуємо чуть-чуть. І даємо майонез.
Даєте, як любите, даєте більше майонезу, не любите, даєте менше. То так, хто, хто яке любить. Аби був і, і не сухий, аби був, і аби нормально було майонезу. Сіточку таку. Беремо яйці. Яйці у мене свіжі, і за того в мене такі погано полупились. Жовтки вибираємо. Даємо так соломку. Можна натерти на терці. Отак соломку. Трошечки ще солимо. Чуть-чуть, небагато. О, так само чуть-чуть приперчимо, так трошечки. І ще, ще тут дамо трошки майонез. Трошки зеленої цибулі. Знову. Можна кропу ще. Або петрушку, хто яку любить зелень. Затремо тепер оцим сиром. Я маю сулугуні, ви можете дати е, будь-який твердий сир. О. І тремо на отаку крупну терку. О. Дамо ще таку сіточку майонезу. І по цьому майонезі на дрібні оці терці будемо затирати жовтки. Яєць вам кільки треба, кільки там йде вам на шар. Можете чотири, можете п'ять, кільки вам там підходить.
Так, ми ще зробили кільце з кропу. І зараз я таких ще наріжу одика, е, з помідорів таких дольок. І будемо так укладати ось таку. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так будемо накладати, робити такий. До зустрічі! Ось такий салат, весняний такий, чудовий, смачненький. Замість редьки ви можете дати огірок, якщо не любите редьку, або капусту замість дати курячої лапки, і буде дуже-дуже смачно. Так що готуйте.